Це, мабуть, останнє відео. Дякую, що супроводжували мене всю дорогу. Такою фразою у жовтні 2021 року блогерка Little Kitty запросила глядачів на свою пряму трансляцію. Під час ефіру вона щось випила. Наступного дня дівчина померла. Та на цьому історія не завершилася. За місяць її прах продали на аукціоні, а все для того, аби провести ритуал примарного весілля. Ну що ж, обіцяю, історія дуже цікава, зараз про все розповім. Сідайте зручніше, дорогенькі, адже це точно не моє останнє відео. Власне, у цьому місяці на цьому каналі вони виходитимуть кожного дня о 20:00. Отак, це страшне. 15 жовтня 2021 року популярна китайська блогерка Little Kitty запустила онлайн-трансляцію. Дівчина була у своєму звичному образі з макіяжем, укладеним волоссям, навіть усміхалася. Щоправда, багато хто помітив, що ця усмішка була удавана. На стрім інфлюенсерка прихопила з собою пляшку з якимось чимось, з якоюсь речовиною. Хтось думав, що це просто солодка газованка, дехто ж вважав, що рідина ніщо інше, як отрута. Бо, бачите, слова, які промовляла Little Kitty, до глядачів натякали: нічого доброго вона не замислила. Йшлося про те, що вона втомилася, що більше не може робити вигляд, що щаслива. А ще видавалося, ніби дівчина чекає на когось, бо вона промовила фразу на кшталт «О, щось його досі не видно». Комента під цим відео. Хтось у коментах радив блогерці відпочити, взяти перерву, але інші кинулися заохочувати її випити вміст тієї пляшки. Типу, давай пий, не тягни, нарешті зроби це і все у тому ж дусі. Бажання публіки – закон. Дівчина одним махом прикінчила невідомий напій, скривилася і завершила стрім. Наступного дня медіа повідомили про її смерть. Ло Сяо Мао, або ж як її називали частіше фоловери Little Kitty, це китайська інфлюєнсерка, яка проводила стріми, постила відео і назбирала не багато не мало, а близько 700 тисяч підписників. Зібрала вона таку аудиторію насамперед на платформі під назвою Douyin. Пишеться ось так. По факту це щось типу Тіктока, але не працює за межами Китаю. Контент Little Kitty – це відео про мейкап, моду, а також лайфстайл. По факту перед камерою вона мала виглядати гарною і щасливою. Але, як ми знаємо, не завжди те, що потрапляє в соцмережі, відповідає дійсності. Навіть частіше рівно навпаки. Життя дівчини кардинально змінилося у 2019 році. Тоді вона зустріла парубка, ім'я якого українською вимовити доволі складно. В одних джерелах він Джао, в інших Зао, але скорочено хлопець підписувався латинською Z. Для зручності буду називати його просто містер Z. Так от, містер Z був одержимий баскетболом. Він також мріяв стати блогером популярним і навіть щось там собі знімав, якісь відео. Ну, про баскетбол. Постив їх не дуже часто і чекав, що слава звалиться на нього просто так з неба.
У певному сенсі, зрештою, так і сталося. Якщо бути поетичними і припустити, що це небеса послали йому Little Kitty. Справа у тому, що саме після початку стосунків із нею блогерська кар'єра містера Зет пішла вгору. Дівчина мотивувала його знімати більше і частіше, давала поради і промоутила його аккаунт на своїй сторінці. Завдяки цьому містер Зет швидко розкрутився і набрав спочатку десятки, а потім і сотні тисяч фоловерів. Здавалося би, ідеальна пара. Обидва молоді, живуть далеко не бідне життя, займаються улюбленою справою. Однак у 2021 році ідилії настав кінець. Розійтися по-дорослому, тихо, мирно все обговоривши, в них не вийшло. Першим витягати всю брудну білизну на загал почав містер Зет. У соцмережах він заявив, що вони з Little Kitty розійшлися через її емоційну нестабільність. І типу усьому винна вона. На фоні її нервовості і непоступливості пара нібито часто сварилася. Вони банально не могли дійти згоди у найпростіших рішеннях штибу, куди піти повечеряти, чи хто має приготувати сніданок, щось таке. Містер Зет розповів, що якось суперечка була дуже запеклою, і його дівчина в пориві гніву та істерики побігла на дах висотки та заявила, що зараз стрибне звідти вниз. Ну і що нібито йому довелося благати її на колінах, щоб вона цього не робила. Благання дали результат. Little Kitty спустилася вниз, і вони продовжили не лише розмову, а й свої стосунки загалом. Також блогер-баскетболіст скаржився, що вона маніпулювала ним і вдавалася до селфхарму. Ну, типу, коли вона хотіла, аби все було так, як вона каже, а містер Зет був проти, то хапалася за ніж, лезо, ножиці, будь-що, що могло завдати їй шкоди. Та при цьому, як він потім зрозумів, це все було постановкою. Вона лише вдавала, що сильно шкодить собі, а всі її шрами були фейковими. На додачу, як заявив хлопець, після їхніх сварок Little Kitty шукала уваги інших чоловіків, обирала найзаможніших і спала з ними. Врешті-решт, пан Зет дізнався, що дівчина вагітна, але він не вірив, що дитина від нього, тож нібито саме це і змусило його покласти край цим стосункам. Після таких откровень на Little Kitty полилися тонни і тонни хейту. Яке би відео дівчина не випускала, у коментарі приходили сотні, тисячі навіть людей, які писали, яка вона маніпуляторка, газлайтерка і шльондра взагалі. Звісно, що не забували згадати і про дитину, в'їдливо вимагали таки сказати, хто батько, бо ж очевидно, що з твоїм стилем життя ним може виявитися будь-який чоловік. Саме так непрозоро натякали, що вона спала просто з усіма, хто траплявся на її шляху. Репутації Little Kitty настав кінець. Але це не зупинило містера Зет. Згодом він заявив, що його вже колишня дівчина зробила аборт. На цей крок вона пішла без його відома і фактично позбавила його шансу стати батьком. Ну, типу так, тепер він казав, що був готовий прийняти той факт, що дитина може бути його, але через дії Little Kitty сталося невідворотне, і тепер вже він страждає. Новий потік ненависті у коментарях дівчини не змусив себе чекати. Блогерці писали, що вона бездушна і думає лише про себе. Знаходилися також і ті, хто за класикою заявляв, що робити аборт в принципі це табу, не можна. Ну, звісно, що витримувати такий потік негативу доволі важко, особливо коли ти дійсно читаєш всі коменти і якось з цим світом взаємодієш. І врешті дівчині не залишалося нічого, крім як викласти свою версію стосунків і того, що відбувалося протягом 2 років.
По-перше, вона заперечила всі звинувачення на власну адресу і щодо маніпуляцій, і щодо зрад. Дівчина заявила, що всі її шрами на тілі не вигадка. Вона додатково продемонструвала їх своїм підписникам. Виглядали вони, якщо вірити коментарям і тому, що пишуть у відкритих джерелах, дійсно переконливо. Але, ясна річ, перевірити ми це ніяк не можемо. Little Kitty додала, що вона не просто так шкодила собі. У дівчини діагностована депресія. Вона навіть двічі була госпіталізована через це. Аби підтвердити свої слова, блогерка показала щось на кшталт довідок з лікарні. Слова про те, що вона зраджувала своєму партнеру, особливо її зачепили. Бо, якщо вірити дівчині, на початку їх стосунків вона проводила із хлопцем практично весь вільний час. Він хотів грати в баскетбол, вона йшла за ним. Містер Зет бажав позалипати в онлайн-ігри, Little Kitty була поруч. Ну і все у тому ж дусі. Коли ж у неї діагностували депресію, більшість часу вона просто не виходила з дому. А бували й такі дні, коли навіть встати з ліжка було чимось на кшталт надзавдання. Ну і це дійсно так, я теж таке пережив. Тож дівчина запитувала, про яку зраду за таких умов може йтися. Все було навпаки, запевняла вона. Єдиний, хто зраджував, це містер Зет. З її слів, вже за місяць після початку їхніх стосунків він зустрівся зі своєю колишньою і, цитую, спав з нею у тому ж ліжку, що й вони. Підозрюю, що спав не просто поруч, а ви розумієте як. Хоча слово «секс» від Little Kitty не звучало. Але й це не все. Якось вона дізналася, що містер Зет наповну фліртує зі своїми підписницями. Причому, коли дівчата перепитували, мовляв, чому ти це робиш, у тебе ж є дівчина, блогер-баскетболіст відповідав щось у стилі «ми всі граємо певну роль у цьому житті». Що би це не означало. Одна з підписниць згодом навіть опублікувала скріни цього листування, тож тут складно не повірити Little Kitty. Ну хіба що всі повідомлення були сфабриковані від і до. На фоні цього відкриття у дівчини посилилася депресія. Її і без того хиткий емоційний стан погіршився. Крім того, зі слів блогерки, містер Зет всіляко контролював її, вказував, що вдягати, як фарбуватися, куди можна ходити, а куди ні. Він також вимагав зробити парний аккаунт, однак вона цього не захотіла робити. І саме коли містер Зет почув відмову, то тоді й порвав із нею. Єдине, що не спростувала блогерка, стосувалося її вагітності. Але й тут не без нюансів. Little Kitty запевняла, вона неодноразово просила бойфренда пройти тест на батьківство, бо була переконана на 100% у тому, хто батько. Втім, саме він ухилявся від цього під найрізноманітнішими приводами. Містер Зет, замість того, аби якось підтвердити чи спростувати її слова, заявив, що на додачу до всього раніше сказаного позичив блогерці 15 тисяч доларів, а вона їх не повернула. Вгадайте, до кого у коменти знову прийшли хейтери? Правильно, до Little Kitty. В принципі, всі слова блогерки сприймалися просто як виправдання, яке ніхто особливо і не слухав і не збирався навіть слухати. Чимало людей одразу склали про неї враження просто на основі слів колишнього бойфренда. І їм було байдуже на те, чи правду він сказав і що там заперечує Little Kitty. Так, вона заявила, що ніколи не позичала гроші містерові Зет. І що, доказів вже немає. І байдуже, що він жодних доказів того, що давав їй ці гроші, теж не навів. У такому хаосі якимось дивом обом учасникам конфлікту вдалося завести Нові стосунки. І вони нібито зникли з життя одне одного. Принаймні нових звинувачень Z у його соцмережах на адресу Little Kitty не надходило. Дівчина почала зустрічатися з хлопцем, якого називають Лі. Але якщо вірити людям, які були знайомі з парою, це було дуже і дуже хибне рішення. З їхніх слів, Лі людина на трічку, м'яко кажучи. Він нібито зійшовся з блогеркою суто заради грошей і всіляко маніпулював нею. Дійшло навіть до того, що Little Kitty купила житло і записала його на ім'я Лі. Він, звісно, що обіцяв прожити з нею ціле життя у новій оселі. Але зробив дещо інше. У вересні 2021 року Лі запросив у гості друзів. Всі вони, включно з його обраницею блогеркою, випивали. Аж раптом Little Kitty відключилася. Вона прийшла до тями лише наступного дня і від усвідомленого була у шоковому стані. Дівчина зрозуміла, її накачали наркотиками, зґвалтували, а Лі просто зник. Принаймні так казали люди, які були близько знайомі із нею. Те, що відбувалося далі, достеменно невідомо, бо в різних джерелах вказана різна інформація. За однією версією, блогерка збиралася подати заяву в поліцію про зґвалтування, але її зупинила матір. Мовляв, подумай, якщо це стане надбанням громадськості, то тобі кінець. За іншою версією, дівчина взагалі не намагалася звернутися до поліції. Але є і третя версія, яка зводиться до того, що у день, коли зник Лі, вона зателефонувала правоохоронцям і повідомила про те, що її хлопця ніде немає. Втім, змовчала про ймовірне зґвалтування. Хай би що там трапилося, але очевидно одне: нові потрясіння ніяк не грали на користь психічного здоров'я дівчини. Ввечері 14 жовтня вона виклала відео з наступним текстом.
Ви, друзі, певно, знаєте, що у мене депресія. Ті, хто дивляться мій WeChat, знають, що у мене є документ, який це підтверджує. Щоразу, коли ви бачите мене щасливою, ви бачите лише те, що я хочу вам показати. Та віднедавна я так більше не можу. Якщо ви хочете знати причину, будь ласка, подивіться мою пряму трансляцію. Не хвилюйтеся, це прямий ефір точно не просування чи реклама.
Допис переглянули понад мільйон користувачів. 15 жовтня Little Kitty вийшла в live-режимі, прихопивши з собою пляшку з дивною речовиною. На стрімі блогерка нагадала, що страждає від депресії, і натякала, що більше не може і не хоче бути активною онлайн. Слова підтримки і поради взяти перерву не допомогли змінити її думку. Блогерка й далі була трохи розгублена і, попри усмішку, сумна. Пам'ятаєте, я казав на початку відео, що під час стріму вона промовила щось на кшталт «О, щось його досі не видно». Цей хтось так і не прийшов. Натомість набігли коментатори, які з радістю заохочували і наполягали на тому, аби інфлюєнсерка випила те, що було у пляшці, просто перед камерою. Та рідина була коричнуватого кольору, ніби це кола або ж водяниста кава. Але судячи з гримаси, яку скорчила Little Kitty, ковтнувши це, всередині точно було щось несмачне. Чи не найактивніше з усіх у коментах скандував «пий, пий, пий» користувач, нік якого у перекладі на українську звучить як «Ти найбільш цінна». А як фото профілю у нього було зображення баскетболіста. Раптом хто забув, містер Зет, колишній блогерки, після слів якого її і закібербулили, обожнював баскетбол. Чи це збіг? Можете написати свої думки у коментах. Коли дівчина випила те, що було у пляшці, то схопилася за шию. Не зовсім зрозуміло, чи їй стало погано, чи вона просто так відреагувала на неприємний смак. Однак після цього блогерка попрощалася і завершила трансляцію. За її адресою того ж дня приїхала швидка і поліція. Дівчину госпіталізували, намагалися реанімувати, однак безуспішно. Лікарі врешті-решт констатували смерть. Причина – отруєння пестицидами. Саме вони, розведені водою, були у пляшці. Та що цікаво, друзі дівчини заявили, що поліція і медики з'явилися у помешканні блогерки не просто так. Вона сама їх викликала після того, як натиснула кнопку «Завершити трансляцію». Виходить, інфлюєнсерка не збиралася себе вбивати, і все було заради переглядів. Але якщо це так, то який сенс був пити реальну отруту, а не просто зробити вигляд, що це отрута? На кого вона чекала під час стріму? Ким був той невідомий з аватаркою баскетболіста, який заохочував Літл Кітті спорожнити пляшку? Жодних офіційних коментарів родини чи поліції немає. З доступного лише здогадки однієї з подруг. Вона припускала, що на стрімі Літл Кітті чекала на свого останнього хлопця Лі. І дівчина не збиралася вкорочувати собі віку, просто думала, що так зможе привернути його увагу. Але через те, що вона емоційно нестабільна і страждала від депресії на фоні численних коментів у стилі «пий-пий-пий», прийняла імпульсивне рішення – таки випити отруту. Зрештою, якби вона справді планувала свою смерть заздалегідь, то навряд чи викликала би швидку після скоєного. Імовірно, якби вдалося встановити, хто той таємничий користувач із ніком «Ти найбільш цінна» і баскетболістом замість реального фотопрофіля, ситуація могла би прояснитися. Імовірно. Однак поліція так і не знайшла цю людину. Її аккаунт був повністю порожній, і після трагічних подій власник видалив його взагалі. Сам містер Зет після новин про смерть колишньої дівчини попросив аудиторію не спекулювати на цій темі і не вигадувати жодних теорій. Мовляв, нічого підозрілого не трапилося, а він готовий відповісти за свої слова. Бо все, що казав раніше, усе правда. У підсумку правоохоронці закрили справу як самогубство, і, здавалося би, на цьому історія могла би завершитися. Але ні, інфлюєнсерці не давали спокою навіть після смерті. Родина Літл Кітті вирішила кремувати її. Однак працівники бюро, які займалися церемонією та всіма похоронними заходами, викрали прах блогерки і виставили його на аукціон. Невідомий купив рештки спаленого тіла інфлюєнсерки за 10 тисяч доларів. На жаль, я не знаю всіх деталей, бо їх не оприлюднювали на загал. Але зловмисників вдалося затримати. Ними виявилося троє китайців, які провадили такий собі бізнес. Вони продавали тіла померлих задля весільних церемоній. Прикиньте. Так, вам не почулося, з прахом Літл Кітті планували одружитися. Ця практика називається примарне весілля. До неї у Піднебесній стали вдаватися приблизно 3000 років тому. У загальному вона зводиться до того, що загиблому родичу, як правило, самотньому чоловікові, знаходять мертву наречену, аби у потойбіччі створити родину та віднайти спокій. Професор Шанхайського університету Хуан Чінчунь каже, китайці вірять, що на них чекає нещастя, якщо бажання померлих не здійсниться.
Примарні весілля якраз і служать способом утихомирення покійних. Суть вірування полягає в тому, що померлі продовжують своє життя в потойбічному світі, і якщо хтось не зміг одружитися, він усе одно має зробити це після смерті. Професор Шанхайського університету Хуан Чінчунь.
Також у Китаї, принаймні раніше, існувало правило: молодший брат не повинен одружуватися раніше за старшого. Відтак, якщо старший помирав одинаком, примарне весілля могли проводити, аби молодший ще живий син отримав право на шлюб і не розгнівав старшого родича. Сім'ї, що нареченої, що нареченого, після посмертної церемонії вважаються родичами. Вони приходять в гості одне до одного, позичають гроші, всіляко підтримують. Тож, як мінімум раніше, ритуал дозволяв об'єднувати родини покійних та формувати міцніші соціальні зв'язки. Що цікаво, попри те, що наречена була мертва, її все одно вибирали за статусом походження маю на увазі, а також рівнем освіченості. Чим більше здобутків вона мала за життя, тим більше коштувало викупити тіло для сім'ї майбутнього чоловіка. Крім того, на вартість впливала, скажімо так, свіжість. Якщо жінка тільки що померла, вона коштувала дорожче на кілька тисяч доларів. Найменше, ясна річ, платили за прах. Торги за труп інколи починалися ще тоді, коли людина була жива, але, наприклад, лежала в лікарні. Лікар із Шансі на ім'я Ван Йон розповідав журналістам, що як тільки стає відомо про передсмертний стан молодої дівчини, десятки сімей, які втратили сина, поспішають до лікарні та починають аукціонну війну за її тіло.
Зазвичай, коли аукціон закінчується і близькі дівчини обіцяють передати тіло доньки батькам, які перемогли в ньому, пацієнтка все ще жива. Лікар Ван Юн.
Але чи це свіженький труп, чи самі лишень рештки, весільну церемонію проводили як треба. Запрошували гостей, влаштовували банкет. Щоправда, не без нюансів. Ритуал проводили або у будинку нареченого, або у місцевому храмі. Найважливіша частина церемонії – момент, коли тіло чи останки дівчини, жінки перекладали до могили нареченого. Найчастіше випадки проведення примарних весіль фіксували у китайських провінціях Шансі, Шенсі та Хенань. І попри те, що влада офіційно заборонила ритуал ще у 1949 році, його досі проводять в окремих сільських регіонах. Втім, не такі ревні прихильники традиції засуджують подібне явище і вважають його прикладом систематичного насильства над жінками, яке нікуди не дівається навіть після їхньої смерті. Але де є попит, буде і бізнес. У Китаї досі діють цілі угрупування злочинців, які наживаються на чужому горі і бажанні слідувати старовинним ритуалам. Наприклад, у 2014 році у провінції Шаньдун заарештували 11 чоловіків, які викрадали та продавали останки померлих жінок для примарних весіль. І одна справа, коли йдеться про вже померлих, це можна розцінювати як неповагу, наругу над тілом померлого або над могилою. Та геть інша справа, коли задля церемоній і продажу тіла людину спеціально вбивають.
У 2016 році чоловік на ім'я Ма Чунгуа вбив двох жінок, які мали психічні розлади. Їхні тіла він планував продати якраз для церемонії примарного весілля. Зловмисник пообіцяв цим китаянкам знайти наречених і, в принципі, знайшов. Але з одненьким волохатим але. Він ввів обом жертвам сильне заспокійливе, від передозування яким вони й померли. На щастя, коли Чунгуа намагався продати друге тіло, його затримали. Злочинця засудили, між іншим, до страти. Але є й інший приклад. Під час однієї з церемоній примарного весілля, коли для наречених викопували спільну могилу, родичі почули, як у труні щось шкрябає. Вони припускали, що всередину якось проліз кіт, бо ж свіжий труп жінки поклали туди напередодні. Але те, що відбувалося далі, було схоже на справжній горор. З труни піднялася мертва наречена і почала розмахувати руками та вити. З'ясувалося, що зловмисник, він же продавець тіла, обманом заманив жертву до себе і приспав, думаючи, що ввів смертельну дозу препарату. Він обставив усе так, наче її сім'я погодилася продати труп, навіть найняв для ролей родичів спеціальних людей. Ось тільки не врахував, що ввів замало препарату і лише відключив жінку на деякий час. Коли вона прокинулася, то не могла зрозуміти, де перебуває, перелякалася. Однак через дію токсичної речовини ще не могла говорити. Звідси й постала моторошна картина, де наречена нібито воскресла і страхітливо вила. Випадок зі спробою продати прах блогерки Little Kitty у 2021 році став останнім гучним і відомим на всю країну. Але такі ритуали проводять і надалі, просто вони не стають надбанням громадськості. Дякую, що додивилися це відео до самісінького кінця, дорогенькі, ви найкращі. І побачимось завтра о 20:00.